Всім привіт, давайте турнірити. Ну що, останній день? Та. Маємо оборону в А. Чудово. Такий знайомий нік. Прям дуже знайомий. Можливо, колись у нас гра, можливо, я помиляюся. Так, що там оборона? В А, та, що, пам'яті нема. Ну що, погнали тоді в атаку. Що там сьогодні буде? Ну, поки що перша моя команда противника адекватна. Що ми будемо робити по своїй команді? Так, взяти таунта, так. І бажано би клінера з одної сторони, а з іншої. Можна Ю, тому що Хокман буде давати баф. Давай тебе сюди. Можна так спробувати. Мені головне зробити два шота, ну далі вже можна <laughs> зливати турнір. Так, десь себе сюди поставити. Є можливість зробити четвірку. Я пропоную її все-таки зробити. Там ще жовтий кристал такий спокусливий. <laughs> Був. <laughs> Був. Ой, і сині самі склались, та чудово. Але це заряджений. Ну, поки живемо. Погнав Ю. Хоча можна було би пенька спочатку взяти, а потім вже стукнути цим паном. От скільки даремно полетіло. Так, кого вбивати? Можливо, ліву сторону. Лікар, щоб вона не затягувала мені це все. Так, ганджу. До побачення. Дуже чудово, прям шикарно. Перший поки що бій, щось дуже легенький. Раптом, що це пепсі. Просто іноді в важкий такий день хочеться, як аристократи, <laughs> попити з бокалів. Так, панянка зараз відлікується. Все взагалі фігню відлікувалась. Ну, то таке. Так. Ну, синіх мені не вистачить на заряд, але цю можна вбити. Ні. Вона не хоче. Вона така невбиваєма. Цього активувати, тому що цей оберон вже хоче бити. Нарешті вона вже покинула нас.
Оборон не страшно. Що тоді? Може пенька взяти? Все-таки. Це й одно мені сповільнення кидає. Ой, синенькі так класно приїхали. Взагалі супер. Чудово. Так, тут вийшло. Далі. Угу. Тут легко не буде. Тут мене оці двоє напрягають. Центральні. Можна було би взяти квасіра, але нікого не хочу замінювати. З синіми сумно. Прям дуже. Четвірка жовтих, що вона мені дасть? І до того ж пенька дратувати не хочу. Блін. Тут уже пахне заливчиком поки що на даний момент. Зліва поле мертве. Давай, синіх багато. <laughs> Багато хочу. Можна трійку фіолета взяти. Ну, таке собі. Блін. Що таке, як не щастить, га? Тут уже шикарне таке травління лягло. Куди були? <laughs> Дон вже заряжена. Що тепер я тут можу зробити? Якщо до цього у мене тут був повний Армагеддон, то тепер тим більше. Сині. Але цей тож живий. Зараз центр. Боляче. Дуже боляче. Ну, так несправедливо. Капець, я думала, хоча б центр винесу. Не хоче. Він не хоче. Встигну я до пенька тут трійку синіх скласти, а? Щоб хоча б спробувати винести центр. Рахетри не хотілося б трогати. Це було боляче. Це було прям фізично боляче. Знову нулик. Так. Ну тут не така мені оборона поки що страшна. Єдине, що мені треба мати свій таунт. <laughs> Не буде. Можна четвірку синіх зробити.
Кристал, так? Ну, добре. Ми повинні, в принципі, зарядитись. Сповільнення буде, ну повинні зарядитись. Так, ми зарядились, окей. Ну, тут я тупанула, бо треба було почекати, поки в нього... Хоча там же 6 ходів. Треба було спочатку задиспелити, а потім вже, ну, коротше, все як завжди. У мене все як завжди. Давай тебе сюди в центр. Стукну. Можна було б трійку фіолету забрати, але я хочу взяти собі лікаря. Пеньок боляче. Живем. Так, скільки в мене ще буде це... А, вже так, сповільнення по мані немає? Немає. І з синіми сумно, там трієчкою тільки пахне. Але в цього таунт висить. Мені треба якось його задиспелити. Зараз буде бут збити, потім вакас. Те ще задоволення. Але багато жовтих, в принципі, так, сліпота, так? Чи це не цей накладав сліпоту? Так, пане, мені треба якось вижити. Зараз буде знов цей зріз атаки. Угу. Так. Синім вона не пахне взагалі. Швидше за все, що доведеться витрачати пенька зараз. Ну, взагалі, можна сказати, можна було і не витрачати. Так, окей. Тоді активую таунт, погнав Йоу. Ну, нарешті, це вже добре. Хоч щось. І... Та, хто знає. А ти кліниш чи ні? Ні, не клінить. Якщо я правильно прочитала. Трошки на них каки повісити. Поки в мене є таунт, зробити собі лікаря. Зараз можна зробити перезарядку лікаря, а тільки потім вже, мабуть, чистити поле. Як на мене. Бо <laughs> в мене мало того, що два червоних кристала, так ще й червоного камінчика на полі дуже багато.
Можна, до речі, взяти пенька, стукнути. Чудово. Цей таунт, як його агрох чи як агарот, мені він більш подобається тим, що він аж на 6 ходів таунт. Оце прикольна річ. Медведиця ж менше, там скільки, 4 ходи чи 5. Ну, не 6, ніби не 6, це точно. Так. Угу. Угу. Ну, так і їду. 3 роки гравець грає в гру. 77 рівень, жесть. Він, мабуть, явно активно гуляє. Ну, нехай тут заберу. Так, синій треба. Треба сині. Є фіолетові. Дуже файне комбо було, але трошки маловато. Оце фігачила. Я пропоную взяти пенька. Мені зараз би десь взяти жовтих <laughs> нейтрально, але трошки щось <laughs> нема нейтрально. Старсвіфт це якби не трогати ще додатково. Ну, нехай так. Нема знизу синіх. Блін, як же больно б'ють. О, ну давай, будь ласка, синій. Там складись і синій, будь ласка. Ну, чудово, кайф. <laughs> Ну, дурням щастить. Так, давай. Погнав цей, поставити заборону. По кому бити? Може, давай ти спочатку. Тепер в мене два зелених кристали. Мені прям щастить. Хоча можна зробити трійку синіх. Пседар, чи як його там звати. Поки що все окей, ще живу. Навіть на яд поклався цей травління. Так, живем. Танці, танці. Все добив чудово. Так, тут вийшло. Ще один бій. Ура! Але противник фіговий. Блін.
Що тут це з тобою робити, га? Якраз всі такі герої за дуже сильні. Буде багато каки, що з нею робити? Мені тут і таунт треба з одної сторони, і clean треба. Ну, ким? Ким я тут клінити буду? Блін. Брати Ело чахле. Блін. Капець. І пенька викидати не хочу. І Джолі викидати звідси не хочу. Нікого не хочу викидати. І Йоу мені тут треба. Блін, чого не можна брати 6 в команду? Десь би там Ело на колінах би примостився. Фігня повна. Я швидше за все, що зараз за це пожалкую, ну візьму Елу. Ну, капець. Ну, з синіми поки <clears throat> сумно. Прям дуже. Ну, нехай таким чином. Мій останній бій теж вилетить. В трубу не вистрелить. Є лише можливість, може, цього прибрати. Блін, трохи не вистачило. Скільки? Один хп. Ну, хоч цього приберу. Так, у мене є можливість взяти трійку синіх. Халепа лише в тому, що мені треба зробити два ходи. Ело вмре. Ну, блін, його треба було не брати. Ні, ну єдиний плюс це те, що в мене цього ми винесли. Як його звати? Господи, дай пам'яті. Хельги. О. Це єдиний плюс. Скільки ви там танцювати будете? Два ходи. А зараз в мене Джолі вмре. Якраз два лікаря так вмирають. Фіолетові є, пенька немає. Там ще Джолі зараз противника почне лікувати. Ну, на жаль.
Може, вони хоч танцюють, може таким чином щось там трошки стукнути. Хоча б цього центрального вбити. Ну, хоч так. Блін, либідь зараз це відлікує. Синіх на полі немає. О, є трійка, хоча б либідь, може зараз доб'ю. Мені б якби ще мій таунт вижив до пенька. Ні, <laughs> не вижив. О, добре, що ця хоча б прийнялася. Зараз в мене тут зрізана атака, все, що хочеш. Можна зараз зробити перезарядку. А, сповільнення ж мани. Ну та, щось я геть затупила. І стукнути. Йоу. Скільки в тебе ХП? 17. Так, треба сходити нейтрально, щоб він не відлікувався. Нейтрально. <laughs> Це було екстремально. Але що? Що можна сказати? За сьогодні один нулик, я в топ-1, всі бої відбиті. Ну, швидше за все, що я можу лишитися в топ-1. Точно не знаю, ну, можливо, лишусь. Там побачимо. Все, всім до камня, всім пока-пока.